Felicità e tenersi per mano, andare lontano, la felicità. E il tuo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità. E restare vicini come bambini, la felicità. Felicità, felicità. E un cuscino di piume, l'acqua del fiume che passa e che va. E la pioggia che scende dietro alle tende, la felicità. E abbassare la luce per fare pace, la felicità. Felicità, felicità. E un bicchiere di vino con un panino, la felicità.
Друзі, всім доброго ранку. Дуже радий вас бачити на каналі. Сьогодні сімнадцяте листопада, понеділок. Виїхав, думаю, половити хижака ось в таких гарних місцях. Навіть дуже гарних. Це село Митківка. Восьма година. Човен зібрав. Зараз буду випливати. Рибалок зовсім немає. Тому що, тому що понеділок. Я так розумію, рибалили виходні, субота, неділя. Ну, тут ось бачу, хтось вигрібав з лафетом, з човном. Аж он вирив, зачепив чи човном, чи. Такий чудовий ранок. Тепло, супер, вітерець. Все просто чудово. Ось там три песики. Так що вам гарного перегляду. Чи приємного перегляду. А мені вдалої риболовлі. Поїхали! Так, друзі, на воді. Вже вітруган появився. Так, рибалю Палка Фанатик Бандит. Така з тестом сім тридцять сім грам. В довжині два двадцять дев'ять. Вже другий рік рибалю, поки що подобається. Катушка Daiwa Exceler трьохтисячка. Кноп в коментарях писали. Так, це не рідний, я переробив. Поставив другий на підшипниках. Шнур один і два. І флюрик нуль тридцять п'ять, якщо не помиляюся, пробую поки мандулку два і чотири. Так що пробуємо. Ну, чогось просто щось підсіло, мов зацепився. Друзі, представляєте, що це? І це карасик. Взяв. Зараз, хвилинку. Друзі, взяв прямо в рот. Мікромандулка один і вісім. Такий невеличкий, але супер. Зараз наберемо водички. Йдемо рибалити далі. Друзі, є клювання, але мілке щось. Ось такий ой. Оце закупнув. Такий. Що ж це за судаки? Такий ой.
Є клювання, друзі. Судачок. Ка олівчик. На мікромандровку дев'ятсот четвертому кольорі. Ну, ти порвав собі губу. Не, та відчепись. Пробуємо далі. Скільки точок опливав, ніде нема. Тут став, правда, хвиля така так хилитає, що. Ай-яй-яй. Самою лодкою сів. Ось такий звір. Це капець. Судаки монстри. Самою лодкою беруть. М-м. Ти забагрився. Чекай. Ти забагрився. Іди, позви діда з бабою. Хоча би батьків. І тут є окунь, ще, ще й гарний окунь. Я бачив, як люди ловили в минулому році. Зараз нема. Скільки я вже пропливав, попробував, немає. Добре, хоч судачок ловиться. Я ще таких не ловив.
Це настоящий монстр. І, і заковтнув настоящий монстр. Є клювання. Зійшов. Олівець. Є клювання. Ось такий олівець. Ай, зійшов. Ще одне клювання. Стандарт. Стандарт. Це, напевно, вечірній виход. Це я так думаю. Ну, це трошечки більшенькі. Ніж цілий день ловилися. Ну, все одно клювання не те. Стандарт.
Де ж ці, цікаво, де ж ці всі великі? Стільки малих, де ці великі діваються? Чи вони чи їх такими забирають? Так, все, останній закид, вже починає смеркатись. Короче, ман-, мікромандула в дев'ятсот четвертому кольорі рулила. Силікон пробував один раз, на нього взяв невеличкий судачок і перейшов на мандулу. Так що мандула рулила. Якби тільки ще розмір був судака більш-менш. Так, мілкий. Великого немає. В цьому році з хижаком геть сумно. З ким я не спілкувався, з друзями, знайомими, всі кажуть, що в цьому році риболовля на хижака геть ніяка. З чим це пов'язано, не зрозуміло. Все, зараз буду складатися і гребти до машини. Так, все. Риболовлю завершив. Зараз поставлю мітку. Поставимо таку рибку. Все, мітка є. Включаємо форсаж і летимо до машини.
Так, підсумок по риболовлі. З самого ранку геть погано. Це що одного карасика взяв, все. Ну і пару судачків було. Невеличких. Теж на вечір став тут. Ось дивіться, теж показує. Бачите, який рельєф, перспективне місце. Може бути судак. Але він цього року геть неактивний. Його треба заставляти, просити на клювання. Напевно, я своїх судаків в минулому році всіх виловив. Так що ось така була риболовля. В слідуючий раз, куди їхати, я навіть не знаю. Думаю, думаю, що напевно це буде Ладижинське водосховище. Окуня пошукаю. Там гарні окуня, окуні є. Тут він теж є, але він чомусь тут не ловиться. Чи може я його не знайшов, але пливав, шукав. Таки в зарічках пробував. Немає. На СОП товариша питав, сказав, що повний ноль. Нема що туди їхати. Так що не знаю слідуючу риболовлю, подумаю. Вже буду старатися відео. Приїхав з риболовлі пару днів максимум, щоб викидати в YouTube. Так що всім дякую, хто мене дивиться, за коментарі, за вподобайки. Хто не підписався, будь ласка, підписуємося. Вам не важко, мені приємно. Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. До зустрічі на водоймі. Слава Україні!